Допомогти мешканцям третього містечка по воді. Ми тільки просимо, ми не говоримо навіть, добре, ви не хочете фігурувати мільйон, там якась цифра, нехай не буде її. Просто, що затверджуєте виділення коштів для цієї програми. Щоб ми могли на кінець кінцем якось нормально жити, як люди.
Ні, ну.
Дякую. Прошу.
А це просто балаган. Одне з другого переливається, і ми сидимо.
Ні, дивіться, можна, МКП Яворів вода, вони ж подали програму, там є включений третє містечко.
Послухайте мене. Ми утворили комісію.
Ви хоч трошки розбираєтесь.
Ні, дивіться, там є.
Між депутати, є депутати, є громадські представники, є КЕЧ, які працювали, які виїжджали на місце в третє містечко. Люди, ми ж збиралися, ми про щось говорили, ми щось обговорювали, їздили до Львова разом з вами. А ви вийшли б на те, що нічого не робимо. Ви знаєте, ну це вже якось несерйозно.
Ольга Петрівна, ну як нічого не робимо, як всі над тим працюють. Ви навіть не читали ніякої програми, просто ви були разом з нами неодноразово. Знаєте, що ми працюємо над тим питанням того року водопостачання в третьому містечку. Ніхто, здається, нічого ну, нікуди і не відступає, навпаки, тільки більше працюємо. Їздимо на область, там озвучуємо ті питання. А ви говорите про програму, якої ви навіть не читали.
Дивіться, ви знаєте, Павло Андрійович, дозвольте, я вам скажу одну таку річ.
Прошу, прошу.
Починаючи з Василенка, хто знає, хто старший, ми тільки чули, ви проголосуйте, а ми все зробимо. Що неправда, пані Люба? Було так. І тільки мене обрали, і все, і про все забули. Ми знову приходимо до того самого, що вас обрали, де наші представники від третього містечка?
Пані,
І все. І знов про нас забули, за вас проголосували, ви сіли тихенько в партії депутати, і вас не чути. Вибачте, будь ласка. Ну якщо ви таким чином будете працювати, то слідуючий раз буде зовсім по-іншому.
дякую вам, Ольга Петрівна. Прошу ще.
Ольга Петрівна, ну, я мешканець третього містечка і користуюсь такою самою водою, як і ви, і я за те, щоб в третьому, ну і напевно всі депутати тут за те, щоб в третьому була якісна яворівська вода. Ну і як казав Павло Андрійович, над тим працюємо. Просто в мене ще одне зауваження до програми. Там я неодноразово Ігорю Євгеновичу на тому говорив про кошторис. Наприклад, нині про ваш, у вас закладено мільйон.
Ви не про ту програму говорите. Так.
Буде 1 200 000.
А ну, допустимо, вийде, Ігор Євгенович казав, що можуть бути робочі проблеми, там вийде до 1,5 мільйона. Ну, як ми будемо тоді відходити від
Тільки що вам пояснили, 806 тисяч везе кошторис, це без лічильників по домовим.
Ну, а якщо в процесі роботи щось...
І ви були на комісії, ви ж голова комісії.
Та, я був, ну, то я був, я не заперечую.
Ви ж на комісії були, ви чули.
Ну, якщо в процесі вийдуть якісь питання, що треба буде додатково виділяти, потім, наприклад, депутатів більших не буде проблем. Ну, що ми, наприклад, дали туди, на округ, допустимо, Олеся Кропенка там чи будь-якого іншого депутата.
Олеся Крупенка нема округу.
Ну,
Не перебивайте, будь ласка, депутата.
Ні, ну як буде в такій ситуації? Як виходити буде?
Ви знаєте, ще одне питання. Як ви думаєте, от ви тоді пам'ятаєте перший раз, як ви кричали, там Яворівська КЕЧ, там тут будинку управління, ну не ви особисто, але кричали.
Прошу.
От мене тепер такий сумнів бере. Може, я якраз дурний, що я тоді не проголосував, щоб віддати в концесію ту воду. Треба було, бо ті пацани, якщо б їм ми сказали енергія Старичі, вони би вже кинули гроші, вони би вже щось зробили. А ми мільйон шукаємо, як, може ні, може до вечора. А може, а на зиму ви там по-любому переб'єтеся, а на другу весну ми ще будемо, ми давайте ще раз піднімемо то питання. Не можна так. Якщо вже робили, працювали. Скільки? Почекати місяць? Почекаємо місяць, але конкретно приймаємо рішення. Чекаємо місяць. За місяць ми то вже починаємо робити.
Шановні депутати, не треба говорити сьогодні про терміни. Просто треба сказати, того року нам потрібно включити нашу воду постачання на військове містечко.
Ну, включити, то треба зробити.
І ми обов'язково то повинні зробити. Можливо, туди треба буде додати навіть більше, ніж мільйон. Ми ще того не знаємо. Просто сьогодні затверджувати програму з коштами, коли немає проекту, вважаю за недоцільне. Не настроюйте, не налаштовуйте мешканців ще третього військового містечка, що хтось в чомусь зупиняє чи затримує процес, розумієте? Процес йде, рухається і дуже добре рухається, вважаю. І як зарухається, ну, як вийде, то все добре, то того року будемо мати гарну можливість. Прошу.
Павло Андрійович, так во. Я просто боюся, пропрацювала комісія, було 4 засідання. Комісія, мабуть, відпрацювала всі процедурні питання, як це зробити. На даний момент розроблений кошторис, який їде, везеться вже сюди.
У мене
Та добре,
На комісії було вирішено подати на сесію програму.
один то його гроші.
Комісія, контрольна комісія депутатська підтвердила, щоб навіть запропонувати виділити зараз гроші на виконання тої програми. Я боюся, що ви затягуєте це питання для того, щоб використати наявні кошти з вільних залишків, а потім зробити ролик в Ютубі, вибачте, ями вилетіли із-за того, що асфальт старий. Так само буде, вибачте, третє містечко, води у вас не буде, тому що так сі стало. Я боюсь того, тому гарантія того, що в цьому році, я би говорив навіть поставити дату на День Незалежності, зробити подарок нашим військовим третього містечка.
зрозуміло.
Забити ті гроші, якщо вони будуть не використані, їх можна буде перерозподілити. Якщо вони будуть використовуватися недостатньо, ще там тих 50-20 тисяч додати. Але вони вже будуть в бюджеті, програма вже буде, і тільки буде інвестиційний проект затверджений, зразу починається робота.
Дякую.
Це травень місяць.
Дякую вам. Шановні, ще раз говорю, не потрібно виділяти кошти, коли нема ніяких проєктів. Як тільки будуть, ми однозначно виділимо.
Так проект я подав.
Ми говоримо сьогодні з вами вже півгодини абсолютно ні про що. Зрозуміло, що ми запустили гарний процес і він повинен вирішитися того року. Вважаю за недоцільне ставити якусь конкретну дату, бо тоді може дійсно чогось не вийти. Але не треба виділяти нам кошти на то, чого апріорі сьогодні не існує. Тому не робіть з того проблем, розумієте?
Ми не говоримо виділяти кошти, ми просто просимо зафіксувати момент те, що ви
Оля Петрівна, я думаю, що я є розпорядником коштів міської ради, я зафіксую момент, що того року там будуть робитися роботи. Крапка.
Ви розпорядник коштів, які призначені, а вони не призначені.
Думаю, що того предостатньо. Прошу.
Ну там ж везуть цей кошторис. Можна зараз почекати і розглянути, чому через Там є ж там
Шановні депутати, та вас збивають, бо дякую вам.
Ну там є ж водою водою користуємося. Будь ласка, прийдіть до мене в гості. 26 років я живу в третьому містечку.
Та, шановні, ви робите зараз з мене ворога третьому містечку на рівному місці, розумієте?
Ну як буде вода? Коли?
Шановні, процес іде, ви просто, напевно, до кінця не розумієте всього. Фінансується тоді, коли є зроблений проект, проект має кошторис, кошторис проходить експертизу і тоді фінансується.
Так не йдеться про фінансування, йдеться про виділення грошей.
Думаю, що йдеться про те, щоб бюджет, що ви хочете затвердити програму, де є вказана сума, а цього сьогодні вважаю за недоцільне робити. Думаю, достатньо обговорювати зараз розглядати.
Є пропозиція, ставте на голосування, проголосувати за, ні.
Так, дійсно.
Так, тим більше, що голосів не наберемо, там тільки 5 депутатів з третього. Давайте ставте на голосування.
Петро Степанович, не робіть, будь ласка,
Павло Андрійович, ставте на голосування.
ворогами. Андрій Васильович, не робіть своїми такими словами і репліками депутатів ворогами комусь в місті. Ще раз повторяю, ми не можемо затверджувати програми, де просто є написана програма, зареєстрована в Яворівській міській раді, до кінця не обговорена на комісії, просто програма, яка має одну сторінку і взаді головне фінансування – 1 мільйон.
Відхилити то питання, проголосувати.
Повірте, напевно, що достатньо, я думаю, обговорення по тому питанню. Ставлю пропозицію на голосування. Хто за те, щоб включити в порядок денний питання про затвердження програми забезпечення житлових будинків по вулиці Івана Хрестителя міста Яворова питною водою на 2016 рік? Хто за? Поіменно.
Бакунець Павло.
Проти.
Бучко Тарас.
Проти.
Вербенець Іван. Вербенець Уляна. Вербенець Юрій. Винар Володимир. Грабовський Ігор. Грицан Михайло. Данило Ігор.
За.
Дудич Михайло.
Кононов Андрій. Крупенко Олександр. Кужель Сергій. Мартинович Неля. Оліярник Михайло. За. Пирожак Ігор. Попівняк Тарас. Поставитюк Володимир. Проданюк Федір. Пундяк Тарас. Сузанська Ольга. Тріла Богдан.
Утримався.
О, голова комісії. Федорець Юрій. Фульмес Андрій. Чиж Ігор. Шаловило Петро.
За.
Яценю Андрій.
Утримався.
Вона не написана в останній день. Зараз я вам скажу, які рішення написані в останній день, і зараз ми будемо їх включати в порядок денний. Є кошторис
Результат лічильника. Шановні депутати, будь ласка, не робіть політики на рівному місці, я вас прошу.
а є кошторис по програмі щоденно.
Прошу результат.
11 за, 3 проти, 13 утримались.
Перестаньте лизати, декому лизати.
Пропозиція не підтримана. Наступна пропозиція. Хто за те, щоб в порядок денний включити питання різне? Хто за, голосуємо поіменно.
Бакунець Павло.
За.
Бучко Тарас.
За.
Вербенець Іван. Вербенець Уляна. Вербенець Юрій. Винар Володимир. Грабовський Ігор. Грицан Михайло. Данило Ігор. Дудич Михайло. Кононов Андрій. Крупенко Олександр. Кужель Сергій. Мартинович Неля. Оліярник Михайло. За. Пирожак Ігор. Попівняк Тарас. Поставитюк Володимир. Проданюк Федір. Пундяк Тарас. Сузанська Ольга. Тріла Богдан. Федорець Юрій. Фульмес Андрій. Чиж Ігор. Шаловило Петро. Яценю Андрій.
Ну, пан Михайло не буде, я
27 за. Одноголосно.
Пропозиція підтримана. Наступне питання. Наступна пропозиція. Хто за те, щоб включити в порядок денний питання про вилучення майна комунальної власності територіальної громади міста Яворова з комунального підприємства Яворівської міської ради Яворів та передачу його в оперативне управління комунального підприємства Яворівської міської ради «Житлокомунсервіс». У вас є роздруковано, як і в мене, на кінці даного рішення.
Там нормально програма.
Іде мова, коротко поясню депутатам, котрі на комісії профільній не чули, про що йде мова.
Павло Андрійович, дане питання було висвітлено в тому В інтернеті.
На сайті Яворівської міської ради.
Коли?
Було висвітлено.
Дата висвітлення.
Та де я пам'ятаю за кожним, коли дата висвітлена.
Павло Андрійович, це той же самий варіант, що моя програма не була також висвітлена.
Володимир Васильович, дане
Пропоную не включати порядок денний.
Дане питання було висвітлено.
питання було обговорено в комісії, по ньому є, Володимир Васильович, по ньому є прийнято рішення комісії.
Пані Суданська, 20 днів воно не висіло. Якщо підходити одинаково до всіх, то підходити до одинаково до всіх.
Я з вами погоджуюся, але відповідно до регламенту дане питання проходило комісію.
Тому я пропоную, не було висвітлено порушення закону про публічну інформацію.
Відповідно, по ньому було прийнято рішення по програмі забезпечення третього містечка.
А чому не було висвітлено? Було на сайті.
Жодною комісією рішення не приймалося.
Ваші проблеми.
Добре, є пропозиція, ставлю на голосування. Дану пропозицію поіменно. Хто за?
Бакунець Павло.
За.
Бучко Тарас.
За.
Вербенець Іван. Вербенець Уляна. Вербенець Юрій.
Утримався.
Винар Володимир.
Утримався.
Грабовський Ігор. Грицан Михайло. Данило Ігор. Дудиш Михайло. Кононов Андрій. Крупенко Олександр. Кужель Сергій. Мартинович Неля. Оліярник Михайло. Утримався. Пирожик Ігор. Попівняк Тарас. Поставитюк Володимир.
Утримався.
Проданюк Федір. Пундяк Тарас. Сузанська Ольга.
За.
Тріла Богдан. Федорець Юрій. Фульмець Андрій. Чиж Ігор. Шаловило Петро.
Утримався.
Яценю Андрій. 20 за, 7 утрималося.
Пропозиція підтримана. Наступна пропозиція – долучити до порядку денного питання про найменування вулиць. Коротко скажу по даному питанню, хто не був на профільній комісії. Виконавчий комітет прийняв пропозицію сесії Яворівської міської ради затвердити назви в новому кварталі для учасників АТО вулиць. В минулій каденції ми затверджували декілька назв вулиць, але в кварталі є більше проєктованих вулиць, тому потрібно було затверджувати ще назви вулиць. Були запропоновані одні назви, на комісії було обговорено депутатами, запропоновано інші назви вулиць в даному кварталі, про що є погоджено з родичами. Так?
Ми завтра зробимо.
А саме вулиці назвати вулицями наших загиблих героїв Лехмінка, Ляшенка, Леськіва, Повстюка і вулиця Волонтерська. Ось так коротко. Шановні депутати, будь ласка, Петро Степанович.
Яка комісія розглядала ці
З питань законності, депутатської етики.
Ми створювали комісію по вулицях.
Ми робили положення. Можемо дотриматися даного положення. Тоді приблизний розгляд даних назв буде тривати десь 3 місяці, так як написано в положенні. Це затягне виготовлення документів для учасників АТО в даному кварталі. Це однозначно.
Раз в рік робити.
Що таке шум?
Прошу.
Павло Андрійович, я хотів би, якщо можна, перелік назв вулиць.
Зачитав, читаю ще раз.
Крім тих, що ви зачитали.
Що ви зараз розказуєте? Це повно.
Володимир Васильович, будь ласка, присідайте.
Заважаю вам.
Павло Андрійович, мене цікавить, крім тих.
Павло Андрійович, якщо завтра візьме дійсно енергія наш третє містечко, я не знаю, що.
Шановна, ну дивіться.
Якщо енергія має взяти третє містечко завтра, то ніяк не залежить
Ще з Яворів води не
Взяла вчора, не візьме й завтра.
від мільйона чи від програми затвердженої, Надія Михайлівна.
Просто люди були проти, люди хотіли, щоб це щоб дійсно якось були свій водоканал працював.
Щоб
А тепер виходить так, що він
Ну, так він і буде працювати.